Адаптивний спорт для ветеранів є одним із ключових напрямів роботи обласної ради на Черкащині. Уже 15 березня в Черкасах стартують обласні змагання «Бійці духу», які об'єднують ветеранів та їхні родини.
В 25-й рік у нас в області став саме роком такого системного розвитку, я б сказав, акселерації ветеранського спорту, адаптивного спорту. Зокрема, у нас саме в 25-му році була запроваджена і реалізована державна політика підтримки. Зокрема, ветерани залучалися широко і досить часто на різного роду змагання. І також мали змогу використовувати безпосередньо державну підтримку для особистого заняття спортом.
Однією з головних локацій для тренувань і змагань є муніципальний спортивний клуб «Дніпро». Тут ветерани займаються волейболом сидячи, настільним тенісом, кросфітом, веслуванням та іншими адаптивними дисциплінами. Водночас організатори наголошують, для повноцінного розвитку потрібна і змагальна практика.
Ми розуміємо те, що на місцях наші хлопці там в області, їм дуже важко починати з якихось всеукраїнських змагань. Тому ця ідея наша, спільна ідея, це і обласної адміністрації, і міської ради, і нашим основним партнером компанії МХП і благодійного фонду МХП громаді, це саме те, щоб залучати побільше хлопців з районів до цих змагань.
Торік до заходів долучилося близько 500 учасників. Цьогоріч планують збільшити кількість ветеранів і активніше залучати їхні родини. Попереду кубки, чемпіонати області та ветеранські ліги, які триватимуть протягом року.
Я можу сказати, що дійсно «Бійці духу» – це унікальний проект, який саме був покликаний для того, щоб об'єднати громади області, показати, що тільки в єдності ми можемо перемагати, тільки в єдності наша сила.
У 2026 році Черкаси також прийматимуть відбіркові етапи всеукраїнських ігор ветеранів. Організатори переконані, адаптивний спорт допомагає не лише зміцнювати фізичне здоров'я, а й повертає відчуття команди, підтримки та спільної мети. Саме через такі ініціативи формується сильна ветеранська спільнота області.